У місті відновлюють спортивні майданчики. Минулого року обладнали два нових майданчики, цього року ще чотири.
Минулого року ми відкрили два спортивних майданчика на вулиці п'ятнадцятого квітня і на Вербицького, чотири. Цього року ми продовжуємо е, працювати по відновленню спортивних майданчиків. Зокрема, вже були відкриті на Руській старому ринку спільний двір і на Пилипа Орлика.
В дворах будинків на бульварі Данила Галицького, двадцять вісім та вулиці Лесі Українки, сімнадцять буде хокейний майданчик взимку та футбольний влітку. Нині тут міняють огорожу, уже встановили освітлення, поклали бруківку. Поряд з цим майданчиком буде ще один для воркауту.
Технічно, як ви бачите, за основу взяті фігурні елементи мощення, які, на які буде нанесено спеціальне покриття, і технічно його, це покриття можна заливати холодною водою для того, щоб робити каток. Тобто ніяких проблем в цьому плані підрядчик принаймні не... Тобто є гарантійні терміни, і це, це все буде в межах підписаних договорів.
На майданчику для воркауту встановлять турніки, бруси та шведські стінки. Роботи планують завершити до Дня міста.